Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металобробці. Простенька робота. То є матриця від гранулятора. Я колись робив такі матриці. То не моя робота. Значить, як бачите, матриця дуже сильно зношена. Дуже сильно є виробітка. Така порядна. Порядна виробітка. Я не знаю, скільки там десь десяток 6-7, напевно, бачите, як вироблено. Я лінійку прикладаю просто. Тобто тут все просто, тут треба пошліфувати діаметр матриці. Тут у них 205 мм. На шліфовку проходить без проблем. І ролики. Так, всі знають, як гранулятор працює. Тобто є два ролика отаких от. Два ролика, вони сидять на валу. Є два варіанти: або матриця крутиться, ролики стоять, а є такі, що ролики крутяться тут. Значить, спільний вал, посередині в ньому посадка, і ролики отак от на одному валу котяться по матриці. Ну, типу отак, так, але котяться. І вталовують сюди в ті отвори суміш, і воно знизу вилазить вже у вигляді гранул. От. Не котить, не працює. Чому? Тому що ролики набігають на оті виступи, появляється зазор, і матриця перестає працювати. Гранули вже не йдуть. Вироблена матриця, і ролики також доволі таки мають виробітку, особливо оті от збільшені фаски. Ну, фаски, і він казав, що йому трошки лишити, бо тут навіть, бачите, точена фаска з цього боку йде, то вже витовчена. Тобто тут пошліфуємо небагато, але отак от, якщо провести рукою, то замітно, що поверхня горбата. Тут проблема в тому, що прийдеться робити оправку, яка сюди сідає, так, оправка з гайкою, а то шліфуємо на плоско. Ідемо, ставимо то на плоскошліфувальник, ставимо на автомат, хай воно собі само шліфує, а тим часом виточимо оправку. Поїхали. Точимо оправку. Оправку точимо чітко в номінал. От, бачите, в мене 0. 52 в нулі. Візьмемо, знімемо фасочку. Тут є один цікавий момент, я вам зараз покажу. Він вам знадобиться. Ми зараз подивимося, бо я, чесно сказати, не міряв, як там ту посадку ловили в тих роликах. Ну, плотнячком. Ну, я би сотку зняв. Ще зверху раз.
На іжу то зробити взагалі не питання. Мається на увазі такі припуски знімати. От бачите, сотка мінус. Сотка мінус. Ну-ка. Давайте ще. Добре, тепер дивіться, зверніть увагу, що б'є зацентровка. Бачите, вона має биття. Так не можна лишати, тому що буде заготовкою кидати на центрах. Тому ми зробимо так от зараз. У мене просто була деталь з зацентровкою, і я її поставив, обдер. Відповідно, вийшла несуосність. Як поправити? Ми беремо каретку в токарному, розвертаємо на 30 градусів. На 30 градусів. Є. Так. І маленьким розточним різцем. Маленьким розточним різцем поправляємо. Так, різець треба чуть-чуть вище підняти. Ну, чистовий 5 сотих.
Все. Таким чином ми маємо зацентровку конуса, яка не б'є. Добре вийшло. Можемо знімати. З того боку зацентровка в мене є. Така була така деталь, обрізок такий. І ми її використаємо як оправку. Зараз ми то діло з молоточка легенько зайде і будемо шліфувати. Так, дошліфовуємо матрицю. Це вже все. Міліметр і 12 сотих прийшлося зняти, щоб вирівняти. Зараз дійде до кінця. Так. І таку. Вот так от. Шліфовка шліфує. Коротше, з двох роликів вибираємо гірший, шліфуємо його на чисто, менший. От пошліфував я його і чітко поміряю мікрометром номінал. Є, зафіксували. Тепер другий ролик ми ставимо на оправку, на нашу приспособу. <clears throat> Зажали. Я, в принципі, обнулив собі на індикації положення, до якої маю, на якому маю зупинитися. Обертання деталі, круг. І поїхали. І поїхали, зараз буде десь торкатися вже. О. Дві десятки на сторону. Тобто 4 на діаметр. І шліфуємо тепер оцей ролик до того самого значення. На токарному не вийде, тому що твердість велика, то раз. А по-друге, різець може сколоти навіть ельборовий об ті зубчики.
Так, міряємо. Має бути вже чітко. Так. О, дивись, яка поверхня після шліфовки. Так. Зараз виб'ємо оправку і готово. Готові наші деталі. Я таку позначу цифра 2. І також отут цифра 2. Це свідчить про те, що це друга поверхня, яку ми шліфували. Тобто перша поверхня була більш зношена, може для них там грає роль. Ну от, одна поверхня, друга поверхня, так, і ролики. І ролики пошліфовані по мікрометру чітко сотку. Я коли робив, так з власного досвіду, то в мене були канавки ширші, їх було менше. В мене десь канавки були такі, як отут зуб. Ролики і матрицю я робив 40Х, гартував, однакова твердість має бути, що роликів, що матриці. Щоб тут виходить зараз, в даний момент, що ролики твердіші, бо виїло матрицю, а ролики мало що. Ну і відповідно воно має бути все шліфоване, має бути все. Тобто воно котить і робить гранули. Багато є всяких там форумів, люди там обговорюють, то все. Я то робив дуже давно. Напевно, тільки ця мода почала появлятися у нас в Україні. Десь років, я знаю, певно, 6 тому я робив то, може більше. Ну таке. Все, дякую за увагу, удачі!